Вітаю! Сьогодні сімнадцяте серпня і це мій корисний сніданок. Приготувала овочі. Як я готувала, далі буде, але ж тут і є і фрикадельки, тому насипаємо такого чуда. Так, з кольорової капусти. І головне в цій страві сир. Так, сир я поклала зверху, багато сиру. І де той сир? Рідини, ну ось сир, так? Ну, я не знаю, як він розтворився тут. Як? Не може сир так розтворятися. Ну, трошки ось є сир. Ну, це неправильно. З чого вони його роблять? Тому я вже відвикаю навіть від сира. Так. Чому? Бо, по-перше, хліб не їм, чаї не, не, як кажуть, не ганяю між їжею. Бо двохразове харчування зовсім відучає від чаєпітія, так сказати. Добре. А по-друге, купиш сир, а він ось такий. Не знаю, ну як так може сир розплавитись? Ну, ось, на стінці. Ну, це не схоже зовсім на сир. Що це таке? Тому сьогодні ще буду їсти. А взагалі потрібно не купувати цей твердий сир. Так, щось при вас покуштувати, але ж гаряче. Морквочку фіолетову. Смачно. Потрібно фрикадельку покуштувати, бо я ж додавала насіннячки крис салату. Дуже раджу використовувати цю спецію. Так, щось за смак дає. М? Ще не розпробувала. Добре. Буду їсти, смакувати. І це головне. Я не знаю, є таке слово гарне, як смакувати в інших мовах.
Це дуже-дуже правильне слово. Для здоров'я смакувати це просто супер. Так що смачного і буду смакувати. Страва сподобалась, не дивлячись на те, що настрій спочатку трошки зіпсувався. Де, де сир? Куди він у воду роз, вийшов, розплавився? Так, це нічого страшного, просто будемо ретельно вибирати сир. До фрикаделек я додавала насіннячка крес-салату. Це мені сподобалось. Використовуйте крес-салат, це сама-сама найгарніша річ для зіру. Так, особливо для вікових змін зіру. Що читайте, використовуйте. А зараз ми підіймемо настрій собі, зробимо салат, десерт. Беремо воду, додаємо дві столові ложки базиліку. Так, насіння базиліку як чіа. Вони набухають, але ж вони відкриваються і, і стають біленькими такі. Так. Це суперфуд. Користі дуже-дуже багато різних мікро-макроелементів. Так. І чищу апельсин, беру абрикос, який не можна їсти так просто. Беру такий фрукт і знайшла полуницю. Полуниця теж не смачна. Уявляєте, ось так стоїть полуниця і ніхто не хоче їсти. То зараз зробимо смачна, щоб була. Так, до базиліку додаю сік натуральний маракуя. Він солодкий. Базилік сам по собі зовсім без смаку, так? Тому потрібно, щоб смачно було, не тільки корисно. Так, як загустів, як він набухає, бачите? Ну і, як я казала, біленький становиться. Так, заправка готова. Полуниця і апельсин є, абрикос кисленький є. І додаю ось це чудо, яке я почистила, дуже легко.
Драконє фрукт. Так. Серце дракона називається. Так. Я четвертий раз вже буду коштувати. Перший раз я коштувала, зовсім не подобалось. А уявляється, що це смачно. Просто вони різні попадаються. Так, все. Ось так. Перемішали. Ага, яка спокуса. Додаємо корисний базилік. Так, багато? Ну, я все це не з'їм. Так що це не багато. Для однієї людини так точно забагато. Так, потрібно ж перемішати так, щоб не пом'яти драконє серце. М-м, яка, яка користь. Так. Драконє серце навіщо? Ну, щоб травлення було гарне. Перистальтику налагоджує. Так що запам'ятовуйте і використовуйте. Так, зараз насипемо. Ну, я плохо перемішала, але ж нічого. Я хочу швидше спробувати, бо сьогодні ж субота, кажуть, потрібно кудись піти. Не тільки на кухні бути. Так, спробую. М-м. Який ніжний смак у цього дракона. Ага. Що вам сказати? Це дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Як, як би вам описати рекламу? Пам'ятаєте, коли жвачку жують і, і кажуть, якщо, як кавун. <laughs> Так і тут. Дуже-дуже смачно. М-м. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Я вирішила ще додати собі салату і чорного тмину. Ось чогось так я вирішила, що це буде супер. Так, напишу в опису, смачно з чорним тмином або ні.
Готую сніданок, достала все, що у мене є. І це дійсно. Так, м'ясо. М'ясо у мене таке збір. Це свинина, це курятина філе. А це ось таке і гомілки, і стегна пообрізала. Е, так, і капуста кольорова вариться. Головне не переварити. Зараз щось придумаємо. М'ясо перекрутила, додаю сіль, додаю цибулинку потерту. І перця сьогодні не додаю, бо додам ось таке перемолене насіннячко крес-салату. Я вже розповідала, це дуже корисна річ. Дуже. Ну, прям дуже-дуже-дуже-дуже. Так що потрібно використовувати. Я додавала до смузі. А зараз додам, ну, це такі не котлетки. Так, фрикадельки. Трошки-трошки обсмажу на пательні. Кружальця такі. Дуже швидко все готується. Дві хвилини відварюється капуста, потім зливається вода. Так, котлетки такі, фрикадельки всередині навіть сирі. Морква трошки пересмажилась, е, тому що шукала довго форму. Так, чому я шукала в хаті форму довго? Бо дівчата вчора генера... генеральну уборку робили. Так, викидали все, чим ми не користуємося. А цим ми не користувались, я думала, вони викинули. Не, все ж знайшла. Така зручна підставка. Тому додаємо все, що є. Так. Котлетки. Це я розрівняю і цибуля, томати і перець. Так. Нашу морквочку.
Так. І <laughs> не знаю, що далі робити. Яйцем заливати чи не потрібно. Але ж сир потрібен. Вирішила яйця не додавати. Притрушу куркумою. Накрию фольгою і поставлю на температуру в духовці двісті тридцять градусів. Так. Потім відкрию і додам багато-багато сиру. Ось так запеклось. І додаємо сир. І знову до духової шафи. Так, це не весь сир. Я вже за кадром додам. Ой.